Мікс дорослих носочків LIDL. Подарункові теплесенькі носочки Esmara 35-38. Ось такі в упаковочці також. Високі. В різних кольорах, принтах, в упаковочках. Лахматенькі, тепленькі, дуже приємні на дотик. Також отакі в упаковочці в двох розмірах. 35-38 і 39-42. Такі ж носочки в упаковочці в розмірі 43, 46. Дві упаковочки. Та в подарунковій упаковочці. Всі заклеєні упаковочки. Ідеально підходять на подарунок. В розмірі 36-40 та 41-46.